Хочете, щоб жінка почала цінувати вас у рази більше? Навчіться іноді зникати. Коли чоловік завжди доступний, і її мозок звикає, і рівень емоційного інтересу падає. А коли ви зникаєте на певний час, спрацьовує ефект дефіциту. Вона починає згадувати, прокручувати ваші розмови і думати про вас. Психологія тут проста. У стані очікування мозок виробляє більше дофаміну, ніж під час самого контакту. Тобто, коли вас немає, ви можете стати навіть більш бажаним. Важливо! Зникнення працює тільки після емоційного піку, сміху, цікавого спілкування або ніжного моменту. Саме тоді ви залишаєте їй приємний емоційний фон і даєте час скучити. Іноді найкращий спосіб наблизити жінку – це відійти на крок убік.